Беру вас з собою на запис Рівердейлу. Тримайте міцно помпони, мої любі черлідерки, тому що я повернулася. Директор Везербі розпочинає новий золотий вік у Рівердер Хай. А я переворот, щоб повернути контроль над лисицями. Тому, Евелін, викликає тебе на танцювальний батл. Переможець отримує все. Мамо, я хочу тобі дещо показати. О, я слухаю, Бетті. Я написала книгу. О, господи, так. Дійсно написала, і ти на обкладинці. В спідній білизні. Я дуже, дуже хочу, щоб ти її прочитала. В назві сказано, що вона для підлітків. Навіщо мені її читати? В ідеалі я хотіла би, щоб ти пишалася тим, що я написала книгу. Але задовольнюся тим, що ти її прочитаєш, і краще мене пізнаєш. І, можливо, познайомившись зі мною, ти зможеш і у собі розібратися.